Подяка за кожну хвилину зі світлом. 22 грудня в Україні відзначають День енергетиків. З нагоди професійного свята наші журналісти поспілкувалися з бригадою «Прикарпаттяобленерго», яка нещодавно повернулася із півдня України. Там вони допомагали колегам відновлювати електропостачання. Більше у наступному сюжеті.
На замінованих полях та під обстрілами. Так прикарпатські енергетики відновлюють зруйновані росіянами лінії електромереж на Миколаївщині та Херсонщині. В числі перших туди працювати вирушила Коломийська бригада електриків.
Ремонтували провід, демонтаж, монтаж. І таке робота тяжка. Переважно більшість того, що осколками пошкоджені. Ну, були дуже пошкоджені.
Енергетики на території вздовж усієї повітряної лінії знайшли чимало вибухонебезпечних предметів. Микола Гаврилюк розповідає, роботу ускладнювали погодні умови, вітри та завірюхи, а також близькість до розташування російських військ.
Бачили післявоєнні дії, зруйновані хати, окопи, рови, спалені танки <laughs> і знищена інфраструктура. Лінії наші валяються. Складніше було в зв'язку з тим, що було чути обстріли неподалік, розбиті хати, як там люди бідують, скажімо так. Морально було трошки важче, а фізично, ну, наша звичайна робота.
Прикарпатські енергетики допомагали ремонтувати зруйновані електромережі 2 тижні.
Путін винен, ну хто ж винен? Ми робимо все можливе, щоб підняти якось, щоб і світло було, щоб і людям було краще.
Ми зробили на лінії 150 кВ Миколаївська, Алюміній 2. Ще допомагали нашим колегам в районному центрі Снігурівка на 35 кВ, по Коровиську, Березнегувате. Ну, десь в загальному вийшло в районі 10 кілометрів лінії.
Відновлювати майже знищену ворогом енергосистему прикарпатські бригади будуть і надалі. А ще енергетики звертаються до людей у тилових областях з проханням не заважати відключенням світла, адже це призводить лише до порушень графіків і затримок із включеннями.